Ворог атакував Миколаївщину в дві тисячі двадцять четвертому році.
Вони обстрілюють з того, з чого дістають.
Що відомо наразі? Новий рік в неволі.
У нас з вами один біль. Ми не будемо ним мірятись.
Миколаївці влаштували акцію на підтримку полонених захисників. Смаколики для малечі.
Бажаємо щасливого різдвяного і мирного неба.
Розкажемо, як міста-партнери Миколаєва привітали маленьких містян. Сьогодні вівторок, друге січня, і у нас для вас є новини. Студія телеканалу «Март» вітає вас у першому ефірі в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Для вас працює Сергій Мельников. Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. На території Миколаївської області протягом минулих двох діб українська протиповітряна оборона знищила сімнадцять російських дронів «Шахед». Як повідомили в обласній військовій адміністрації, в ніч на друге січня через падіння уламків ворожого Б П Л А в Миколаєві зайнялися гаражі. Підрозділи Де Ес Ен Ес оперативно ліквідували пожежу. Постраждалих немає. Також минулої доби російська армія обстрілювала з артилерії Очаківську та Куцурубську громади. першого січня вранці та сьогодні опівночі ворог завдавав артилерійських ударів по місту Очаків. Окрім того, вчора о десятій сорок сім під обстрілами опинилися село Солончаки Куцурубської громади та Очаківська акваторія. Російська армія продовжує атакувати Миколаївщину. Очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів, що наразі російські війська застосовують всі засоби ураження, що дістають до регіону. Більше про оперативну ситуацію на Миколаївщині дивіться за мить.
Минулої ночі російська армія вчергове атакувала Миколаївщину. Під удари артилерії потрапили Куцурубська та Очаківська громади. Також сили протиповітряної оборони вели роботу зі збиття ворожих шахедів. Про це повідомив очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону.
Вони обстрілюють з того, з чого дістають. Якщо казати про Очаківську, Куцурубську, там відстань навіть для міномета інколи підходить, вони стріляють зі ствольної артилерії, Р С З О, інколи з мінометів, рідше там з ураганів і таке інше. Мопеди, шахідами обстрілюють вони всю країну. І зважаючи на те, що запуски в них часто відбуваються з території Криму, то вони частково летять, але здебільшого облетають нашу область через якісну роботу наших Збройних сил.
Водночас інтенсивність атак шахедами на Миколаївщині не збільшилась. За словами Віталія Кіма, здебільшого вони або пролітають через регіон транзитом, або їх збивають сили П П О.
На мою особисту непрофесійну думку, вони обстрілюють мопеди, вони змінюються, там ми бачимо і всередині, і очікуємо там на март, у них там нові ці чи реактивні, чи змінені. Але при цьому вони змінюють тактику постійно щодо застосування мопедів і по висотам, і по маршрутам, на що відповідно реагують наші Збройні сили.
Зважаючи на атаки з боку Російської Федерації, ключовим питанням для Миколаївщини залишається забезпечення наявності укриттів, адже ворог підступний та може завдати удару будь-якої миті.
Це компроміс між Як, як ми хочемо і скільки є грошей. Тому що якщо брати всі укриття, які маємо зробити так, як маємо зробити, це мільярди і мільярди гривень, яких в нас немає. Тобто і ми вирішуємо питання, щоб в нас було це фізично, а потім починаємо покращувати. Ну, фізично для того, щоб люди мали можливість е, там знаходитись. А щодо якості, ну, я б залюбки зробив би інклюзивно, гарно, ну, наприклад, як там є приклади в Очакові, да? Але при цьому о, не скрізь це можливо зробити.
В першу чергу роботу з облаштування укриттів проводять в Баштанському та Миколаївському районах, адже через постійні обстріли російською армією саме вони найбільше їх потребують. Однак в перспективі укриття планують побудувати по всій області, аби люди завжди мали місце, де можна сховатись у випадку чергової атаки Р Ф. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Вночі другого січня миколаївські рятувальники витягли заблоковане тіло пасажира легкового автомобіля, який загинув внаслідок Д Т П. Аварія сталася о третій ночі біля села Коштове Вознесенського району. Автівка Mitsubishi Lancer злетіла з дороги, врізалася в дерево та перекинулася на дах. Водій та інші двоє пасажирів отримали травми. Як повідомили в обласному управлінні Д С Н С, постраждалих госпіталізували до медзакладів. Тіло ж загиблого чоловіка дві тисячі шостого року народження вдалося деблокувати за допомогою спеціального обладнання. Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К март крапка ті ві. Новий рік в неволі. Минулими вихідними у Миколаєві родичі та друзі полонених захисників провели акцію, аби нагадати суспільству, кому українці завдячують за свою свободу. Учасники заходу згадали хвилиною мовчання загиблих українських воїнів та пройшли ходою по центральній вулиці міста. Наш репортер Сергій Лисюк також побував на акції. Деталі далі в його сюжеті.
Чергова акція на підтримку військовополонених відбулася напередодні Нового року. Рідні та друзі захисників, котрих Росія утримує в неволі, зібралися на перетині вулиці Соборної та проспекту Центрального. Дату обрали не випадково. Учасники акції хотіли нагадати, кому ми завдячуємо нашою свободою та можливістю відзначати прийдешні свята.
Всі ми зібралися разом, тому що в нас з вами один біль. Ми не будемо ним мірятись. Нам важливо зберегти єдність суспільства, а не жити за принципом «кожен сам за себе». Лише згуртувавшись разом, ми зможемо щось з вами змінити на краще. Багато хто думає про те, що будемо готувати на святковий стіл. Але ми з вами кожного дня, кожної хвилини переживаємо про те, де наші рідні і що з ними.
Після короткої промови та хвилини мовчання за полеглими воїнами учасники акції рушили по вулиці Соборній. Кінцевою точкою маршруту став Каштановий сквер, де захід продовжився.
Діти у нас малюють малюнки, які будуть передані за підтримки координаційного штабу нашим захисникам, які зараз перебувають на перших лініях оборони, для того, щоб вони знали, що їх підтримують, що їх чекають, що діти їм дуже вдячні за, за те, що вони можуть малювати, за те, що вони можуть посміхатися, за те, що вони можуть мирно жити і не хвилюватися за своє майбутнє.
Наприкінці учасники акції мали презентувати своєрідний перформанс, котрий зображує повернення наших захисників з полону. Однак через оголошення повітряної тривоги захід призупинили з міркувань безпеки. Сергій Осюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Тероборонівцям на Херсонському напрямку потрібні еф пі ві-дрони. Кошти на них збирає миколаївська журналістка Оксана Орсач. Ціль – двісті двадцять п'ять тисяч гривень. На ці гроші будуть виготовлені десять дронів для групи Б П Л А «Апач». Нова техніка завдаватиме точних ударів по позиціям російських окупантів, а також зберігатиме життя українським військовим. Залишити свій донат можна за посиланням по кю ар-коду або за банківськими реквізитами. тридцять першого грудня до Миколаєва прибули два автобуси. Громадський транспорт місто отримало завдяки програмі ООН та фінансуванню уряду Данії. Мер Олександр Сєнкевич повідомив, що цьогоріч буде ще вісім автобусів. Відзначимо, загалом у дві тисячі двадцять третьому році Миколаїв отримав сімнадцять автобусів. Новорічні смаколики для малечі. Міста-партнери та друзі Миколаєва привітали зі святами маленьких містян. Школярі польського міста Хелм надіслали відео зі словами підтримки та вітання з новорічними святами для всіх миколаївців. Також польські підприємці підготували партію солодощів для дітей Миколаєва.
Бажаємо щасливого різдвяного і мирного неба.
Смаколики дітлахам надіслали також громади німецьких міст Ганновер та Бедбург, Французька асоціація Нарбона Україна, Сент-Геліер та благодійна організація «Разом» з міста Харлем, Нідерланди. Деякі з подарунків ще у дорозі, проте вже незабаром їх отримують діти з пільгових категорій. У Миколаєві в перший день нового року на світ з'явилося п'ять малюків. Першим був хлопчик, який народився у міській лікарні номер один, вагою три кілограми триста грамів та зростом у п'ятдесят один сантиметр. Всього в перший день дві тисячі двадцять четвертого року народилися дві дівчинки та три хлопчика. Вітаємо родини, а малюкам бажаємо здоров'я та мирного дитинства. Наостанок про погоду у середу, третього січня. Хмарна погода протримається у Миколаєві увесь день. Ввечері, можливо, пройде дощ. Температура коливатиметься від нуля до плюс восьми градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько вісімдесяти дев'яти відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.